Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми ASUS, серія ExpertBook. Підсерія B1502CV. Він базується на процесорі 1335U Core i5 Intel, має SSD 512 ГБ, 15,6 Full HD VA матрицю, оперативну пам'ять 16 ГБ, Wi-Fi 6 покоління, батарею на 42 Вт. Також має українську розкладку. Він повністю запакований, ще ніколи не вскривався. Зараз ми подивимось, що ж тут всередині. І з чим він поставляється з заводу. Отже, руйнуємо пломбу та відкриваємо. Він відкривається як кейс. Тут одразу йде ноутбук. Зараз ми його відкладемо в сторону, подивимося, що тут ще всередині є. Кабель живлення для ноутбуку. Є інструкція, зараз ми їх подивимося, ці інструкції. Також йде блок живлення. Блок живлення йде на 65 Вт. В інструкціях, як зазвичай, нічого корисного особливо немає. Навіть не будемо їх дивитися. Тут є наліпка його зі серійним номером його та повне маркування BQ1820. Є ось такий QR-код. Це якщо у вас проблеми з інсталяцією Windows, ви можете відсканувати його. Воно вам дасть посилання на сторінку, де можна з'ясувати, як підтягнути VMD драйвер для контролера. Також таке відео ви можете знайти в мене на каналі разом із драйвером. Ось сам ноутбук, він іде ось у такому пакеті темного кольору, темно-синій колір. Тут ми бачимо сканер для відбитку пальців. Ось такий тачпад в нього йде. Клавіатура йде досить міцна. Одразу відчувається, що вона відрізняється від тих клавіатур, які йдуть на звичайних ноутбуках, не серії Expert. Відкривається ноутбук на 180 градусів. Ось ви можете це побачити. З роз'ємів. Що в нас є з роз'ємів? З правого боку здвоєний міні-джек 3,5 мм для навушників та мікрофону. Один USB. Роз'єм для інтернету один є. HDMI, 2 USB Type-C. На них є позначка блискавки, тобто це Thunderbolt. З лівого боку в нас є один USB, індикатор вмикання ноутбуку та індикатор заряду батареї. Тут ми можемо побачити систему охолодження, тут іде кулер в нас, тобто ось тут іде вихід гарячого повітря, тут іде захоплення холодного повітря. Тут розташований процесор і тут іде мідна трубка. Це все можна помітити через отвір. Також система охолодження йде і в цей бік, тобто вона працює в два боки. Видувається і тут, і тут. Два радіатори.
Спробуємо його увімкнути. Він швидше за все не увімкнеться зараз. Також тут є веб-камера, і веб-камеру можна закривати шторкою. Ось, бачите, так вона червона, вона закрита, так вона відкрита. Це досить зручно, особливо в таких ноутбуках. Він не вмикається, тому зараз я підключу його до зарядного пристрою і ми його увімкнемо. Блок живлення у нього йде 65 Вт. І він має декілька режимів роботи від 5 вольт до 20 вольт. Сумарної потужності 65 Вт. Тобто цим пристроєм ви можете заряджати будь-який гаджет USB Type-C. І цей ноутбук також заряджається від USB Type-C. Ось, бачите, роз'єм. Я підключив ноутбук до зарядного пристрою, тепер ми його вмикаємо та зайдемо в BIOS. Перше вмикання може тривати досить довго, тому зачекаємо. Також цей ноутбук має 3 роки гарантії офіційної від фірми ASUS. Доки він вмикається, ви можете помітити, що на клавіатурі є підсвічування, це досить зручно. Як бачите, він кілька разів перезавантажується при першому вмиканні. Це нормально. Тепер ми зайдемо в BIOS. І от його BIOS. Як можете помітити, він зберігався в нормальних умовах при заряді батареї 50%. Саме так повинен зберігатися ноутбук, щоб батарея не виходила з ладу. Сумарна оперативна пам'ять 16 ГБ, процесор 1335U, BIOS 301. Оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі 16 ГБ. Також є один вільний слот, щоб ви могли додати і зробити 32 ГБ оперативної пам'яті або 24. Ось такий ноутбук куплявся в магазині MOYO, був отриманий через кілька днів у їхньому магазині. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Залишились питання? Задавайте в коментарях.